Востаннє тариф в тернопільських маршрутках подорожчав у квітні 2013 року із 2 до 2,5 гривень. Нині, вважають перевізники, такої плати за проїзд недостатньо.
Тариф був піднятий півтора роки назад, коли долар був 8, а солярка була 9. На сьогоднішній день ви самі дуже добре знаєте, що долар став поза 14, так? А солярка стала майже 17. Зараз ніби опустилась на 50 копійок. Кажуть, що опуститься там ще може на 50 копійок. Але це вже не настільки важливо. Ну, я говорив з перевізниками з других областей, ну, наприклад, житомирськими. Ну, у них дійшло до того, що вже пересідають всі на газелі. Бо менше бере пального, газ дешевший, пересідає на газелі. Ну що будемо ми пересідати на газелі?
Нині перевізники просять у міської ради змінити вартість у тернопільських маршрутках із 2,5 гривень до 3.
Нам треба хоча б підняти не для економічного зросту, а хоча б втриматись. Розумієте, я не знаю, що нам поможе втриматись. На сьогоднішній день моя фірма взяла в набор 62 тисячі гривень на, щоб взути 5 машин, так? Тільки 5 машин. А треба ще взути 12 хоча б. Де їх взяти, я не знаю. Тих 50 копійок, повірте, це зросте всього-навсього на 150, на 200 гривень. Всього-навсього. Це треба мінімум 2 місяці тільки на одні колеса. А вже сніг був.
Впровадження автоматизованої системи оплати проїзду обліку пасажирів міському про звільнення від сплати комунальних послуг учасників АТО.
Своєю чергою міський голова Тернополя має сумніви щодо доцільності підняття тарифів у маршрутках.
Управління транспорту Тернопільської міської ради спільно з управлінням економіки, спільно з депутатською профільною комісією по економіці і по транспорту, нехай вивчить це питання, яка є дійсно сьогодні собівартість перевезення перевізників, скільки вони витрачають для провезення для свого проїзду, яка фактична зарплата, яка собівартість, яка ціна бензину, скільки воно впливає, яке забезпечення зимовою резиною і всім іншим. І тоді винести свою пропозицію, про який тариф ми можемо говорити. Тому що маємо ще додатковий приклад, буквально декілька днів тому суд у Львові скасував рішення виконавчого комітету, яким підняли ціну до 3 гривень, скасував знову до 2 гривень, щоб ми не наступали на ті самі граблі і наскільки зараз може населення ці гроші платити, при тому, що їм підняли вже тарифи на тепло, гарячу воду і на всі інші комунальні послуги. А ще зараз додати їм збільшення плати за проїзд.